Ось годинник на стіні, час показує мені, тільки я не розумію, дуже пізно вже чи ні. Подивилась я в вікно, стало сонечко давно, а годинники навіщо? День чи ніч, їм все одно. Мама каже, постривай, ти годинника не лай, бо без нього ми не знали, їсти борщ чи пити чай, чи коли усім вставать, чи коли лягати спать, чи нам снідать, чи обідать, чи піти у парк гулять. Все запам'ятовуй ти. Це вже восьма без п'яти, це 15 на десяту, час за хлібом нам іти. Глянь, велика стрілка, тихо нам показує хвилини. Це 12-та, дві враз стали стрілки в певний час, а це перша вже година і обід чека на нас. Бачу, стрілочка мала, ціле коло обійшла і показує годину ту, що зараз надійшла. Стали стрілки вздовж рядок, це вже шоста, нам в садок, по сестричку час спішити, дуже жде вона когось. Стрілочка на цифрі 7, час вечеряти усім, а коли покаже 10, будеш в ліжечку своїм. На годинник я дивлюсь, мені весело чомусь. Рада я, що скоро розуміти я навчусь. Па-па, малята!